Сьогодні у випуску. Підозрюваному у коригуванні ракетного удару по Кропивницькому продовжили запобіжний захід. Паперовий чи електронний, за яким рецептом продають ліки в аптеках області. До Кропивницького за 17 днів дійшов мандрівник-полярник з Дніпра Сергій Гордієнко.
На засідання до Кіровського районного суду у Кропивницькому обвинувачувана у виправдовуванні російської агресії в Україні не з'явилась. Прокурор Володимир Лещенко розповів, жінка виїхала з України.
Встановлено, що 29.03.2023 року виїхала за межі державного кордону України через пункт пропуску Мостицька до Республіки Польща на залізничному транспорті.
Під час попереднього судового засідання обвинувачувана заборонила називати своє прізвище та показувати обличчя. В суді захищала себе сама. Прокурор допитав обвинувачувану. За матеріалами слідства підозрювана на своїй сторінці у Фейсбуці називала вторгнення Росії в Україну спецоперацією.
5.09.2022 року також на аккаунті поширено зображення з текстом «Спецоперации проводятся в основном против террористов, а не против государства. Россия войну Украине и украинцам не объявляла». Чи поширювала ви вказане зображення на своєму ресурсі мережі Facebook?
Так.
Свою провину жінка заперечувала. Сказала, що вона висловлювала невдоволення українською владою, військові дії Росії не підтримує.
Я не визнаю, що я скоїла злочин. Я вважаю дискримінаційний закон, щодо якого, відповідно до якого мене притягують до кримінальної відповідальності. Але для того, щоб довести це, потрібен час.
Прокурор просив суд оголосити обвинувачувану в розшук.
Покинула межі державного кордону України, у зв'язку з чим заявляє клопотання про оголошення її в розшук. Крім того, прошу шановний суд видати дозвіл на затримання з метою приводу до Кіровського районного суду міста Кіровограда. На час проведення розшуку прошу провадження у справі зупинити.
Суддя Руслан Бурко ухвалив таке рішення.
Зважаючи на неодноразову неявку обвинуваченої до суду, суд прийшов до висновку, що до клопотання слід задовольнити, оголосити розшук обвинуваченої. Проведення розшуку доручити начальнику СБУ в Кіровоградській області.
За словами судді, ухвала оскарженню не підлягає.
Жителька міста Кропивницькому обвинувачується в тому, що заперечувала збройну агресію Російської Федерації проти України. До 5 років позбавлення волі передбачено покарання. Обвинувачується вона по нетяжкому злочину, то обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до неї не було такої можливості. Раніше вона завжди приходила на всі слідчі дії і, як ви знаєте, самі приходила на всі судові засідання.
Каже, як розшукуватимуть обвинувачувану, вирішать після отримання повного тексту ухвали суду.
Побачимо ухвалі, направимо до СБУ, там уже будемо приймати рішення в залежності від того, де вона буде знаходитися. Термін давності таких злочинів є, це близько 5 років.
За словами прокурора, на час розшуку обвинувачуваної судовий розгляд справи припиняють. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
Під час засідання у Ленінському суді Кропивницького прокурор Володимир Лещенко просив суд продовжити підозрюваному запобіжний захід тримання під вартою на 2 місяці. Каже, підозрюваний може переховуватися або повторно вчинити правопорушення.
Обвинувачується у вчиненні державної зради, тобто діянні, умисно вчиненому громадянином України на шкоду суверенітету і територіальній цілісності.
Ви згодні з тим, що відносно вас продовжити запобіжний захід тримання під вартою?
Затриманий під час засідання у суді попросив не показувати його обличчя. За словами прокурора Володимира Лещенка, чоловіка затримали працівники СБУ 21 січня під час виконання завдання, отриманого від Федеральної служби безпеки Росії, під час встановлення обладнання на електропідстанцію. За версією слідства, обладнання призначене для коригування ракетного удару російськими військовими по критичній інфраструктурі Кропивницького. Захисниця підозрюваного Ангеліна Дуднік позицію підзахисного підтримала. Підозрюваний від коментарів відмовився.
Клопотання прокурора про продовження обвинувачення запобіжного заходу у виді тримання під вартою задовільнити. Запобіжний захід у виді тримання під вартою на 60 днів.
Чому позиції ніяких не озвучуємо?
Прокурор Володимир Лещенко говорить, підозрюваний надавав покази і визнає свою провину.
Досить тривалий час здійснили фіксування дій місцевого жителя. Хотілося б відзначити, що ми його безпосередньо застали на місці вчинення злочину після установки цього GPS-трекеру. І група, яка працювала, вилучила безпосередньо на місці біля цього об'єкту критичної інфраструктури цей GPS-трекер. Фіксували всі його розмови, всю переписку із агентами Російської Федерації. Це співробітник ФСБ.
Каже, у разі доведення вини підозрюваному загрожує від 15 років до довічного позбавлення волі. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.
І електронний буде по вайберу, і даємо і паперовий. Ну він же ж в електронці буде теж рецепт.
Сімейний лікар Леонід Челішвілі працює в амбулаторії села Аджамка Кропивницького району. З ним підписали декларації понад 1800 жителів громади. З 1 квітня, говорить, до оглядів додалася роз'яснювальна робота. Пояснює пацієнтам, які ліки можна купити без рецепта. Каже, перелік рецептурних ліків не змінився. Ті, що до цього продавали за паперовим рецептом, тепер можна одержати і за електронним.
Як виписували ми сильно діючі і наркотичні по спеціальним червоним рецептам, так воно і лишається. Антибіотики теж ввели, і ми виписуємо по електронним рецептам.
Розповідає, торік зареєструвався в електронній системі охорони здоров'я, щоб мати змогу виписувати рецепти і вести облік пацієнтів для Національної служби здоров'я України.
Медсестра із комп'ютером працює. Всі Ну, я ж по старинки трошки роблю. А по старинки в тому смислі, що оці карточки, так називаємо, я пишу в цих карточках все, що я бачу.
Зі слів лікаря, який рецепт виписати, електронний чи паперовий, обирає пацієнт. Також паперовий рецепт виписуватимуть, якщо в лікарні не буде електрики чи у пацієнта немає мобільного телефона. Валентина Бондаренко обрала паперовий рецепт. Говорить, у селі, де вона живе, немає інтернету.
Нас даже телефон не всегда бере там.
Щоб отримати електронний рецепт, пацієнт має бути зареєстрований в електронній системі охорони здоров'я. У рецепті лікар вказує діючу речовину, дозування, тривалість курсу та інструкції з прийому ліків. Після цього пацієнту надійде повідомлення на телефон з номером електронного рецепта та кодом підтвердження, пояснює сімейна медсестра Аджамської амбулаторії Ірина Звоник.
На кожного пацієнта відводиться 15-20 хвилин. І ще що система не дуже досконала, що вона часто дає збої. Вона перенавантажена. І часто бувають помилки.
Кропивничанка Світлана Васильєва прийшла в аптеку з паперовим рецептом. Каже, неважливо, який рецепт, головне, щоб люди не займалися самолікуванням.
Можуть люди пити все, пішов, купив, випив, і може заболіти.
Які ліки можна купити без рецепта, в аптеці інформують за допомогою таких позначок.
Майже 60% номенклатури, яка є в аптечній мережі, зараз відпускається за рецептом лікаря. Це і противірусні, гормональні, протиалергічні препарати. В електронному рецепті буде виписуватись тільки молекула, тобто діюча речовина. І в діючій речовині хворий сам повинен обрати, який препарат він хоче купити.
У Національній електронній системі охорони здоров'я зареєстровані усі 3586 лікарів Кіровоградщини, які працюють у державних, комунальних та приватних поліклініках, каже директор обласного департаменту охорони здоров'я.
Електронний рецепт пошириться на всі готові лікарські засоби, що містяться в державному реєстрі лікарських засобів, що підлягають відпуску за рецептом лікаря. Тобто всі лікарські засоби, які реєструються в Україні, вони підлягають визначенню, чи є вони рецептурними. Їх перелік можна подивитися відповідно в державному реєстрі рецептурних лікарських засобів, або пацієнт, який тривалий час приймає ліки, може самостійно звернути увагу в інструкції, там завжди визначається, рецептурний цей лікарський засіб чи ні.
Каже, до кінця воєнного стану в Україні рецептурні ліки будуть продавати і за паперовими, і за електронними рецептами. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Для мене, як для мандрівника, дуже важливо зустрічатися з людьми, розказувати їм і про свою тему. Моя тема – це техніка і психологія виживання.
Це мандрівник Сергій Гордієнко. У Кропивницький чоловік прийшов з Дніпра. Каже, у дорогу вирушив 25 березня. Так розпочав експедицію «Україна – фортеця європейської свободи».
Іде війна, ми головний рубіж, котрий захищає Європу і всі держави, котрі можуть Бути атаковані цим страшним ворогом, як оказалося на сьогоднішній день. Ну і кожен повинен робити ту працю, яку він робить добре. Моя задача – це лекції, моя задача – це зустрічі, моя задача – передавати той опит, котрий допомагає людям вийти з ситуації сложної.
Сергій Гордієнко мандрує пішки. Маршрутом нинішньої експедиції Дніпро, гора Говерла, Дніпро планує пройти майже 3000 кілометрів.
Вершина Говерла, Карпати. Справа в тому, що я там повинен підняти прапор, і прапор цієї експедиції, і прапор України, і прапор нашої армії.
До Кропивницького чоловік йшов протягом 17 днів. Каже, щодня проходить від 15 до 40 кілометрів. Сергій Гордієнко – мандрівник-полярник, має досвід екстремального одиночного виживання.
Мені приходилось ночувати при мінус 50 на півночі, приходилось ночувати і <clears throat> коли було плюс 60 у тіні, по-всякому. Справа в тому, що я двічі був на Північному полюсі, першим поставив прапор. Я учасник першої української антарктичної експедиції. Я пройшов майже всю Латинську Америку від вогняної землі до Мексики, Євразію. Моя задача – це наука, техніка і психологія виживання. Ну і ще в мене є підручники, котрі я написав.
Своє спорядження, запаси їжі та води везе у цьому візку, який винайшов і змайстрував сам. Ночує в наметі або у знайомих. У Кропивницькому зупинився у товариша Володимира Куделі.
Це його життя, це його шлях. Він вибрав це, це його, як він каже, в ДНК записано. Тому тут нічого не зробиш. Хочеш, не хочеш, вже все. <laughs> Це його місія. Тому треба тільки підтримувати.
Із Кропивницького мандрівник вирушить 13 квітня до Черкаської області. Каже, експедиція триватиме 4 місяці. До Говерли Сергій Гордієнко планує дійти до кінця травня. До кінця липня повернутися у Дніпро. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
В обласному краєзнавчому музеї Кропивницького влаштували виставку світлин. Це фотографії Чорнобильської зони. Їхній автор – 24-річний боєць підрозділу «Реванш» Олександр Ткаченко. Військовий родом з села Рівне Новоукраїнського району. Загинув 16 січня у боях під Бахмутом Донецької області. Фотографії з Чорнобиля надсилав батькові.
Саша ходив зоною, він її ласково називав «зонка». Ходив зоною не з маршрутчиками, не з якими людьми-екскурсоводами. Вони вибирали найважчі маршрути, прокладали собі. Поліція, яка там повинна була цю зону якби захищати, обороняти від Нелегалів, яким являвся Сашко. Вони ловили їх. І Сашко так само попадав два рази в цей поліцейський участок. Цей поліцейський участок, тут показано, він стоїть біля нього. Вони привезли потім, коли він вже вступив в батальйон «Реванш», вони привезли сюди гуманітарну допомогу.
32 світлини у пам'ять про брата роздрукував та подарував музею його рідний брат Станіслав Прокопчук. Виставку, каже, присвятили до 37-х роковин Чорнобильської катастрофи.
Ось фото дуги, де він сидить на краю. Деякі історії пов'язані, наприклад, з тією самою дугою, де дуже велика висота. Він дуже екстремальним був за життя, не посидько такий екстрим. Він залазив на ту дугу, там виробляв різноманітні трюки, там на одній руці висів, перелазив. Останні походи його були з друзями, де він вже як гід для них був.
Поїздками до Чорнобиля і фотографією Олександр Ткаченко захопився на першому курсі Центральноукраїнського технічного університету, де навчався на факультеті економіки. Про всі поїздки згадував з усмішкою, розповідає мама Алла Ткаченко.
Купив пристрій, вимірював радіацію, присилав мені показники і казав: мама, все добре. Там чистіше навіть чи в Києві. Він мені писав: мама, я на 4 дні в зону. Я змирилася з цим. Тільки відповідала: синок, жду фото. Він фотографував різні дрібнички, фотографував все, що йому падало під його погляд. Вночі, коли він в будиночку там ночував, то вовки приходили і вили, йому було дуже страшно.
Розповідає, після третього курсу поїхав працювати до Вишневого на Київщині, де жив на початку повномасштабного вторгнення Росії. Пішов до лав територіальної оборони, звідти до добровольчого батальйону «Реванш».
Я просила: синок, їдь додому, їдь на Кіровоградщину. Він сказав: мама, як я поїду, тут мої всі друзі. Через 2 дні приходить фото, він в окопах. Ірпінь. Джавелін, автомат і він. Потім мені пише: мама, мене відібрали в розвідку.
Каже, після перемоги син мріяв, доки зона відчуження замінована, піти в Ісландію з походом. Триватиме виставка до 27 квітня. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.